Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, українські урядовці, міжнародні організації нині обговорювали план гуманітарного розмінування нашої держави. Завдань чимало, ну, як то кажуть, на роки і сотні мільярдів гривень. Окрім е, суто безпекового фактору, чи створює мінне забруднення території серйозну загрозу для довкілля?
Мінне забруднення має чи не найбільший вплив взагалі на усі екосистеми. В першу чергу це тому, що неможливо дібратися до відповідних екосистем, до наших національних парків, до лісів. Проте ще міни – це потенційні загрози для тварин. Тому що у нас навіть ще до, ну, у, у, у цьому році вже зафіксовані випадки, коли просто тварини натикаються на міни, відповідно відбувається вибух. У дві тисячі двадцять другому році чи не найбільша кількість пожеж в екосистемах відбувалася, ну, після відповідно обстрілів, чи не найбільша кількість пожеж відбувалася у зв'язку з вибухом тих речей, які орки залишали на території. І ми повинні з вами ще не забувати, що дійсно очищення території від мін, воно займе достатню кількість часу, але ми повинні зважати на те, що, наприклад, розмінування національних природних парків треба буде проводити якомога більш в екологічний спосіб, оскільки просто підірвати міну, вибачте, на заповідній території – це ще додатковий вплив на екосистеми. Ми повинні шукати ще додаткові шляхи, як це зробити максимально безпечним для нашого довкілля. Тому що вибух міни – це не тільки викид в атмосферне повітря і забруднення ґрунту важкими металами, це ще й потенційне руйнування безпосередньо і ґрунтового покрову, і тваринного і рослинного світу.
Пане Руслане, а яка ситуація із заповідними зонами та нацпарками на звільнених та поки що окупованих територіях? Вони також заміновані? І чи є, можливо, плани щодо їхнього розмінування, і чи відрізняються вони від звичайного розмінування?
Ну, в першу чергу, на сьогоднішній день створена відповідна робоча група на урядовому рівні з розмінування. До цієї робочої групи входять наші представники. Ми сьогодні маємо такі дані, що майже двісті тисяч гектарів території природозаповідного фонду потенційно потребують розмінування. На жаль, більшість цих територій ще досі знаходяться під окупацією, проте ми вже думаємо, що з цим робити, і намагаємося знайти ті способи, які будуть максимально, максимально прийнятними для розмінування цих територій. Можу сказати, що окремо є вже певний пілотний кейс щодо розмінування лісу. Відбувся пілотний аукціон там, де Д П «Ліси України» замовило відповідну послугу з розмінування там частини своєї території, там невеличка територія для, для, до трьох гектарів лісу, але цей аукціон потрібен був, щоб зрозуміти потенційно, з якою ціною можуть сьогодні вийти е, учасники ринку для того, щоб таку послугу в подальшому надавати.
Та той курс, який сьогодні фактично обраний урядом, ви знаєте про те, що перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко фактично очолює цей напрям. Той курс, який вибран, він вибран на те, щоб максимально спонукати бізнес-активність в частині розмінування, щоб якомога більше гравців з'являлося на цьому умовному ринку, який, на жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням тепер створюється в Україні. Тому е, я впевнений в тому, що ми проведемо найближчим часом таку, такий самий пілотний аукціон по нашим національним паркам і будемо вже рухатися в зрозумілому напрямі.
Ну і щодо забезпечення людей водою, зокрема в частині ну, південних регіонів і громад, що відбувається нині з бурінням свердловин саме для потреб українців в цих регіонах? Чи все заплановано встигнемо до сезону дощів?
Постійна координація з чотирма областями проводиться, щосереди відповідні наради відбуваються під моїм головуванням, під, під головуванням моїх заступників. На даний час плани графіки повністю виконуються. По Дніпропетровській області всі потреби закриті, Миколаївська область закрита, по Херсонщині складніше, оскільки постійно відбуваються обстріли, проте роботу не зупиняються. І тут дійсно хочу подякувати тим сміливим працівникам тих компаній, які там працюють на сьогоднішній день, оскільки дійсно нелегкі умови, але ми впевнені, що в даному, ну, що вони ці заплановані обсяги завершать. Хоча хочу сказати, що незважаючи на це, ем, ті люди, які сьогодні там проживають на території і теж проживають під потенційними обстрілами в Херсонській області, вони на сьогоднішній день водою забезпечені. В деяких громадах навіть е, ем, кількість годин подачі води на сьогоднішній день навіть краща, ніж приходу туди е, орків.
Пане міністре, вже до кінця року Україна розраховує почати переговори про вступ до Європейського Союзу, і президентка Європарламенту так само заявляла, що сподівається, що ці переговори про вступ почнуться до Різдва в грудні дві тисячі двадцять третього року. Чи всі необхідні для цього, так би мовити, маркери в аспекті охорони довкілля нами були виконані?
Євроінтеграційний курс і взагалі робота щодо імплементації європейського законодавства в наше законодавство – це одне з найважливіших завдань сьогодні, яке стоїть перед міністерством. Я хочу нагадати, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років Верховною Радою прийнято дванадцять євроінтеграційних законів у сфері захисту довкілля. Це процес, це, це більший результат, ніж за попередні п'ять років насправді.
Наприкінці березня ми створили відповідну робочу групу, яка проводила відповідний селф-скринінг актів права Є С у сфері захисту довкілля. Туди увійшло більше двохсот учасників. Ми зробили колосальну роботу, проаналізували більше тисячі актів на те, в якій частині їх треба імплементовувати або що треба ще додавати в наше законодавство. Ми розуміємо, що е, вже багато чого зроблено. Ми розуміємо, що деякі акти е, найближчим часом ми будемо ще додатково імплементовувати або у е, вигляді відповідних урядових документів, або у вигляді нових законів, які вже підготовлені. Але ми залишаємо частини тих позицій, які потребують для імплементації відповідних е, фінансових, е, фінансового ресурсу. І ми плануємо залишити ці речі для відповідної переговорної позиції вже з Європейським Союзом, оскільки реальна імплементація і отримання фінансового ресурсу для імплементації можливо, коли Україна вже стане повноцінним членом Є С. За результатами останнього оцінювання, тієї оцінки, яка прийшла від Євросоюзу на початку цього року, сфера довкілля отримала, на жаль, найнижчу оцінку, це була одиниця. Але я хочу нагадати, що це оцінка роботи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі, там, умовно, двадцять другий. Проте впевнений в тому, що ті кроки і ті напрацювання, і ті реальні результати, які ми зробили за останні півтора-два роки, вони будуть дійсно оцінені об'єктивно і повністю. Ще з червня місяця ми налагодили дуже серйозну комунікацію з відповідними директоратами Європейської комісії. Я в рамках своєї робочої поїздки до Брюсселю проводив відповідні переговори. Наші співробітники сьогодні на в прямому тісному контакті з відповідними працівниками директоратів Єврокомісії. І я впевнений в тому, що найближчим часом ми отримаємо відповідну об'єктивну оцінку від Європейської комісії, і тоді мож-, можна буде робити певні висновки.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру і прокоментувати ці питання. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був щойно з нами.